Тож, давайте познайомимося з топологією. Для зручності я наведу приклад. Тож, припустимо, у нас є якийсь меш, так, і він поділений, так, на якусь кількість сегментів. А, тож, знову ж таки, у нас є, наприклад, необхідність так, створити якийсь певний, так, певну послідовність. А, щоб трошки зрозуміліше і наглядніше було, давайте зробимо ще наступним чином. Давайте так буде швидше. Ось. І трошки піднімемо. Тож, у нас є ось така геометрія, так? І що ми тут бачимо? Так? Наприклад, як минулого разу, так, Subdivision Surface, приміняємо. І, як ми бачимо, є така, да, проблема, що у нас занадто велике скруглення, так, і нам е, треба чіткіший е, край тут мати. Тож, що ми робимо? Так? Ми можемо додати, так, Edge Loop, але, як ми бачимо, тут його ми додати не можемо. І ось, до речі, ще одна причина, чому я іноді вимикаю цей режим, тому що не дуже добре видно геометрію. Тож, ми не можемо його пустити по колу, так, тому що тут геометрія йде не так, як, ну, скажімо, нам потрібно. Щоб це змінити, що ми робимо? Ми змінюємо геометрію певним чином. Для початку, так, переходимо в режим вершин і е, через AutoMerge Double G з'єднуємо ці частинки, так, і оці частинки. І тепер, якщо ми захочемо це зробити, ми це можемо зробити. Тобто е, такий сенс е, і має загальний, так, топологія. Тож, е, з цим, я сподіваюся, зрозуміло. І в подальшому ми це будемо робити, змінювати геометрію певним чином, як нам потрібно, для того, щоб, ну, як правило, зробити якісь такі маніпуляції. Тобто десь край буде більш чіткий, десь менш чіткий. І ці знання топології ми будемо в подальшому примінювати. Тож, ну, грубо кажучи, нам тут небагато лишилося доробити, насправді, що стосовно моделі. Тому, в принципі, ми вже, скажімо так, на фінішній прямій. Тож, наступне, що ми будемо робити, це якраз таки за допомогою топології змінювати сітку, меш, меш, так, і, власно кажучи, отримувати ту модель, яка нам потрібна. Давайте приберемо все зайве. Shift H. І дивимося, що ми можемо, да, ще раз тут зробити. Перше, що нам потрібно, давайте е, розділимо і відділимо всі ці е, частинки, які нам необхідні. А саме це задня частина, Оця штучка. Да? Щоб її від'єднати, треба її спочатку відокремити. Давайте отут от зробимо такий edge loop і видалимо вершину. Після цього ми можемо зробити наступне і так само від'єднати. Тож, і з'єднуємо ці два об'єкти будову, тому що при натисканні я так рахую, що воно від'єднується, і ми можемо зняти задню кришку. Тож це, як на мене, дві частини мають бути разом. Як ми бачимо тут, у нас не вистачає геометрії, щоб мати більш гострі кути. То ми її маємо додати. Давайте спробуємо ось таким чином. Бачите, набагато краще у нас такий екранчик буде. Після цього ми будемо робити ось так. Так. Можна поступово обирати, але є простіший спосіб. Беремо і обираємо ось таким чином. І обираємо зразу, одразу весь простір, який нам потрібен. Натискаємо Inset. І тепер, як ви бачите, набагато гостріше. Так само і тут у нас є необхідність зробити більш гострий кут, але щоб не змінювати геометрію тут, ми можемо це зробити всередині і підсунемо трошки ближче. Тож, подивіться уважніше, це в глибині знаходиться частинка, і ми її можемо ось таким чином змінити. Як ви бачите, набагато гостріші стали кути, які ми маємо. Додатково до всього цього, як ви бачите, як на мене, точніше, <laughs> да, цей, ця відстань дуже велика, і ми її можемо трошки підредагувати. Тож обираємо все і робимо scale. Так, ось таким чином. Тож, як ми бачимо, трошки ця площина, вона більш гостра стала. Так само ми можемо всередині додати до цієї частинки теж Edge Loop, і ще буде краще. Ось таким чином ми маємо. І цей екранчик я б теж від'єднав, бо він, по суті, є окремим. Щоб це зробити, обираємо задню частину, так, через X-Ray Mode. І ми можемо її видалити, так, X, і вершину видаляємо. І так само від'єднати. Тепер ми маємо декілька частин. Давайте їх назвемо одразу, щоб не плутатися. Є така штука у нас. Це фронтальна частина. Я її вже назвав, але менш з тим. Це передня частина, так. Тобто, ні, навпаки, це задня частина, а це передня частина. Так.
Фронт. Чудово. І так само тут нам потрібно трошки доробити. Давайте поки що ми просто видалимо тут полігон, а саме n-gon. І поки що лишимо так. Додатково ми можемо, до речі, тут додати ще сегментів по колу, щоб трошки гостріше воно було. Ось таким чином. Так, мені набагато більше подобається. Тож ми маємо дисплей окремо, задню частину, передню частину. І, як ви бачите, трошки попрацювали над геометрією. Наші подальші дії. Тож, від'єднавши це все, нам потрібно трошки допрацювати ще меш. Як ми бачимо, тут сегментів ми не додали, їх не вистачає. Бажано, щоб вони були, щоб не змінювалася форма. Також для рівності додамо тут сегментів. І, власно кажучи, нам потрібно зробити отвір під крутилочки ці наші, так. Якщо б ми їх вбудовували в цей, в цю частину, то, в принципі, нам би, можливо, потрібно було мати таку саму кількість сегментів. Але е, тут вона більша, ніж у нас ми маємо в цьому отворі. Тому, а як я казав вже, воно має бути все поєднано, да? Ну, бажано, принаймні. Тож, нам не обов'язково робити отвір, який буде співпадати по кількості сегментів, а ми візьмемо і додамо сюди коло. Нагадую, в режимі редагування це теж можна робити. Ось таким чином. Кількість сегментів, якщо я не помиляюся, вісім нам потрібно. І обертаємо його по X на дев'яносто. Зменшуємо розмір. Так, scale ще раз. І позиціонуємо його в цьому місці. Так, давайте його трошки відсунемо вперед. Щоб спозиціонувати тепер його більш точно, тому що він зараз, ну, приблизно спозиціонований, ми можемо використати і Origin, і три D курсор. Для цього ми оберемо цей об'єкт, видалимо Mirror, перемістимо Origin до його центру геометрії. Ось так. І після цього у нас є декілька варіантів. Ми можемо, по-перше, перемістити сюди курсор і потім додавати в центр вже існуючий, так, меш, коло, як ми це вже робили. Або ми можемо спозиціонувати наше існуюче коло, так, в це місце. А, власно кажучи, як нам тепер сюди перемістити курсор? Тож ми беремо Shift S і обираємо або cursor to selection, тобто обраний об'єкт, або Active. Ну, в даному випадку, випадку давайте зробимо таким чином. І після цього е, нам потрібно буде так від'єднати цей Mesh, який ми доєднали щойно. Так, обираємо його, видаляємо, поки що нам не потрібно це. І, власно кажучи, тепер нам так само треба поставити Origin в його центр. І після цього ми знову ж таки через прив'язки Shift S можемо перемістити його Selection to Cursor. Так, і тепер ми чітко в центрі геометрії знаходимося з цим колом. Так, давайте я його ще оберну ось таким чином. Я думаю, як ви вже здогадалися, нам буде потрібно ще декілька сегментів, так? І, власно кажучи, тут трошки треба теж змінити. Я обіцяю, нічого складного не буде. Тож давайте спробуємо. Для початку нам потрібно зробити проекцію. Так, я подивлюся, як це. Я назву його Cut. І після цього обираємо об'єкт, який ми хочемо, на який ми хочемо проєктувати. Так, переходимо в режим редагування, через Ctrl обираємо той, який хочемо, ну, скажімо так, вирізати, так, проєктувати, і Knife Project. Готово. Після цього ми можемо поки що вимкнути це. До речі, як повернути все назад? Так? Shift-C, так, пам'ятаєте, скидаємо курсор у нуль. Так само тут Origin, Set Origin to Read Cursor. І ми можемо додати знову модифікатор. Як ви бачите, нічого складного, і якщо достатньо практики буде, ви зможете це робити, ну, швидко, зручно, вам буде все, не буде ніяких нюансів. Тож, рухаючись далі, я буду працювати тільки з цим об'єктом, тож наступне, що ми можемо зробити, так, як я вже сказав, додати е, декілька сегментів. Давайте спробуємо. Так, бачимо, що у нас виходить. Трошки, да, не те, що нам потрібно, тому що якщо ми так зробимо, так, тут е, буде вже не рівне коло, знову ж таки, теж звертайте на це увагу. Можна було б, звісно, вирівняти, і воно було б більш рівне, але так краще не робити. Ми все змінимо зараз, не хвилюйтеся, і додаємо так само тут. Теж, бачите, додали ми зайвий edge loop, тобто зайві ребра. Тож ми їх можемо зараз, якщо я не помиляюся, задізолвити. Тож ми обираємо таким чином, щоб їх вибрати так, да, через Ctrl. Затискайте Ctrl і проводите ту частину, яку ви хочете виключити з обраного. І після цього перевірте, що нічого більше не обрано, і натискаємо X Dissolve Edges. Як ви бачите, їх більше нема. Що ми можемо тут зробити? Так?
Ось таким чином. А, як ви вже, <laughs> думаю, здогадалися, може, тому що дійсно нічого складного тут немає. Давайте спробуємо ось таким чином поєднати це все. Після того ми можемо так само зробити так, через, або через AutoMerge, або через M до останньої, і так само тут. Тож, як ви бачите, <laughs> нічого складного тут немає. І так само зробити нам потрібно. Звісно, є різні ситуації, різні моменти, але знову ж таки, а, дуже багато є варіантів, як щось можна зробити. Звісно, ви для себе обираєте, як вам буде зручно, так, і як буде краще для, скажімо так, процесу такого, як і відбувається. Тож, виправили, да? І тепер це нам дає можливість, так, давайте ось таким чином, до останньої, тому що це з, трошки за межами цієї вершини, тож ми так, до останньої ось таким чином маємо з'єднати, так само, як і тут, ми до останньої поєднуємо. І зараз теж це все обов'язково виправимо. Можемо для зручності видалити серединку і працювати далі. Так. Last. J. Так, перевіряю на всяк випадок. І бачимо, що у нас тут є нюанс, так, який нам треба вирішити. Як це зробити, зараз подумаємо. Давайте поєднуємо далі. Ну ж, таким чином ми зробили. І подивимося, що у нас виходить. А, так, доєднуємо ще через J. Так. І як ви бачите, в принципі, давайте повернемо все, що ми сховали. В принципі, і це теж можна видалити. Непогано виходить. Давайте додамо Subdivision Surface модифікатор, Shade Smooth, нагадую, да? І збільшимо трошки ітеративність е, зглажування. Так. Е, Приблизно ось такий у нас є зазор, так, який ми маємо. Ну, як на мене, начебто непогано. Я не в захваті від цієї історії, так, але поки що лишимо так. Рухаючись далі, хотілося б додати ще додатково Трошки форми в цьому місці. Так, на цих ручках гучності. Ну, щось приблизно так. Е, так, е, що ще нам потрібно? Давайте ще тут додамо модифікатор Subdivision Surface. Shade Smooth. Як ви бачите, дуже багато репетитивних дій, які просто іноді необхідні в процесі. Так? Тож, е, іноді буває скучно, я про це кажу. Але е, якщо вам це подобається, я не думаю, що це якась велика проблема. Тож, трошки їх я ще підніму. І майже всі деталі наші вже готові. Ще один момент. Нам для картки треба трошки заглибитися всередину, так? Зробити ось такий момент заглиблення. І, в принципі, поки що все. Давайте зробимо саме ось цей крок. Тож ми беремо, зверху обираємо декілька сегментів, робимо невеличкий inset і ще один. Після цього ми можемо зробити Scale Y і зменшити його по товщині. І ще трошки. І, як ви бачите, ми <clears throat> можемо так, зменшити краще наш, нашу картку, ніж е, гратися тут з геометрією, намагатися її збільшити. Я думаю, так буде краще. Scale. Приблизно так. Щоб було краще видно, знову ж таки нагадую, ви можете обрати два об'єкти в режимі редагування. А, обраний, так, і тут буде краще видно, наскільки нам його треба зменшити. Так, окремо обираємо його, так. Угу, є він обраний. І тепер його змінюємо по X, да, розмір. Ну, приблизно ось ми бачимо його габаритні розміри, так, в які він буде входити, так би мовити. Да. Після цього обираємо якраз таки ці сегменти. От. Таким чином. І рухаємо їх донизу. Приблизно так. Е, ну, як ви розумієте, е, ці сегменти можна видалити тепер. Знову ж таки, їх можна було видалити до того і рухати вниз, і після. Як ви бачите, є певна варіативність, тож варіантів безліч. <laughs> Якби. То ми трошки заглибилися вниз, і, як ви бачите, я додаю е, додатково сегменти, щоб По ребру їх рухав, щоб трошки вони нижче були, щоб додати трошки жорсткості такої для об'єкту. Як ви бачите, ось така у нас вийшла штучка, якщо можна так сказати. Добре, рухаючись далі, ми обираємо е, полігони. Давайте оберемо цей і, е, мабуть, не знаю, цей. Тож, е, що нам потрібно? Нам потрібно зробити таку, типу, отвір для того, щоб е, шнурочок сюди заходив, так, ремінець, на якому буде триматися цей девайс, так, щоб його не загубити. Тож, що ми можемо зробити? Обрали ці два сегменти і через Edge Bridge, ось таким чином ми можемо їх поєднати і не тільки. Тож, дивіться, ми можемо зробити, додати декілька сегментів і зробити ось таким чином. Якщо ми подивимося зараз, так легко і, в принципі, те, що нам потрібно було. Так, додамо сюди трошки сегментів і в цій області. Так, і тепер ми маємо ось такий отвір. Це, мабуть, поки і все на сьогодні, скажімо так, на, це, на цьому етапі. То, як ви бачите, вже е, проявляються якісь е, так, загальні риси нашого пристрою. І в подальшому ми будемо теж попрацюємо над геометрією, ще додамо сюди отвори. Наступне, що ми будемо, це додавати більш деталей до нашої моделі. Тож, до зустрічі у наступних відео.